Ікони, що зображають Пресвяту Богородицю, Святого Миколая та Ісуса Христа, евакуювали до Хмельницького. Із зони бойових дій їх вивезли наші військові.
Це ікони, скоріш за все, це українське бароко. Це може бути кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Ці ікони – єдине, що вціліло у вщент зруйнованій окупантами православній церкві. Тепер образи знайшли притулок у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що у мікрорайоні Ружична.
Як відрізняються наші захисники від російських окупантів, коли вони руйнують, коли вони несуть смерть, несуть кров. Ви бачили, що робиться у Святогірській лаврі, яку вони постійно накривають артилерією. А наші захисники, вони навіть на згарищі, серед попелу, серед уламків знаходять ікону, шанують її як святиню і також турбуються, щоб вона знайшла притулок у іншому храмі.
Врятовані ікони пережили Першу та Другу світові війни і стануть свідками перемоги України. За словами священика Захарія Залізного, головне не цінність образів, а ставлення до них.
Ікона, згідно визначень Сьомого Вселенського собору, який затвердив шанування ікони, це зображення, але ми не шануємо саму ікону. Тобто ми не шануємо фарбу, не шануємо матеріал, з чого вона зроблена, ми шануємо того, хто зображений на іконі. Тобто шанування образа переходить на первообраз. Тобто ми бачимо тут Богородицю, ми не шануємо це її зображення, ми шануємо саму Богородицю.
У цьому храмі образи будуть зберігатись до закінчення російсько-української війни. За даними Державної служби з етнополітики та свободи совісті, з двадцять четвертого лютого окупанти зруйнували в Україні понад двісті сімдесят релігійних споруд, із них двісті шістдесят християнські, але вцілілі ікони наші захисники завжди намагаються врятувати.
Таких ситуацій дуже багато, їх безліч. Мабуть, не всі можемо відслідкувати, але знаємо точно, що багато ікон, багато, починаючи з чотирнадцятого року навіть. Вони знаходять притулок саме на, в храмах на Західній Україні, на Київщині.
У цьому храмі щочетверга о вісімнадцятій нуль нуль проводиться молебень за перемогу.
На нас прийшла дуже велика біда, і ми, на нас напала Росія. Ми приходимо кожен четвер, молимося за наших воїнів, щоб їм дав Бог здоров'я і своє покриття Матінка Божа дала їм, щоб ми пошвидше бачили перемогу, тому що неможливо дивитися на це горе, яке вони нам принесли.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.